Пригарного дощового дня вівторка. Дощик собі паде і йтиме, аж доки не перестане, сказав би Гендальф із «Хобіта», коли гноми хотіли примусити його, аби дощ зупинив. Іде собі дощик і сьогодні випробовує, чи знімемо відео, чи ні. Сьогодні вівторок. Користуємося із файних спостережень. Цікаво, що найкоротша війна у світі була англо-занзібарська. Тобто Англія із Занзібаром воювали. Занзібаром. О, які тяжкі назви в них, тих африканців. Війна тривала рівно тридцять вісім хвилин. Втрати були відносно невеликі, там пару, пару людей загинуло. І мені сподобалася ідея. Уявляєте, як би було файно, аби війни тривали по півгодини. Аби війни тривали там до години. Там, ти прокидаєшся зранку якогось там лютого, і ти чуєш, Росія напала в Україну, але війна тривала рівно сорок п'ять хвилин. Слухайте, саме, <laughs> сама пропозиція надихає посміхнутися, правда, потішитися. Дуже мені сподобалося свідчення одного військового, а потім чув і не в одного це в устах, коли каже, що нам треба сьогодні, і, і треба, і варто нині покласти максимум зусиль для того, аби наші діти, вони у війні хіба брали участь, там малюючи якісь малюнки, або там, ну, десь на тому рівні, але для того, аби вони більш не воювали. Як мінімум, аби з цими сусідами, яких ми сьогодні маємо, аби вони в війну не вступали. Нам треба прикласти максимум зусиль, аби війна завершилася якомога швидше. Так, очевидно, що на рекорд мінімальний ми вже не тягнемо, але досвід показав, що зі стійкістю ми вже показали світові, що, слухайте, варто стояти і можна стояти. Воно того вартує. Тоді, коли багато хто на нас хрест поставив, то все рівно ми стоїмо, боремося. Але збиває мене з пантелику, коли там читаю відгуки моїх друзів-волонтерів чи там знайомих волонтерів. І завжди, коли там чергову збірку роблять на машини, на одяг, на ще щось, то завжди мають додати на, на, на нині таку добавку, таку приставку, що я розумію, що всі втомилися від війни. Я розумію, що всіх руки опускаються, ресурсів поменшало, але все рівно збираємо. То я вас прошу, не опускайте руки, не, <clears throat> не втомлюйтеся від війни.
Черговий раз, недавно, коли ми були на похороні одного військового тут на Рахівщині, і, власне, мені ця думка прийшла була під час похорону. Тобто, коли, бо я сам відчуваю це, ти вимотуєшся. Вимотуєшся навіть не від самої війни, а від новин про війну. Вимотуєшся, ну, бо це вимучує, бо це потребує конкретного ресурсу. Але пам'ятаю, на похороні мені така думка прийшла. Запитай маму померлого, чи вона вимоталася від війни. Запитай жінку померлого. Запитай дітей померлого. Загиблого, точніше. Дітей, чи вони втомилися від війни. Ми не маємо права опускати руки. Надіюся, прийде час, і там ми там попадемо десь собі у намети, або десь попадемо десь на пляжі на морі, чи десь попадемо десь на перевести подих після війни. Але сьогодні ми не можемо собі дозволити сказати, що досить, кінець, все, мені набридло, я втомився. Ні. І нам варто прикласти максимум зусиль у різних сферах, де тільки можете, аби наші діти запам'ятали цю війну як щось, не, як, як англо-занзібарську, яка тривала тридцять вісім хвилин. Цієї неділі минулої було там у нас у клубі таке загальносільське привітання мам- мамів чи мам. І там було багато дітей з різних садочків, щось там співали, танцювали, веселилися. А я стояв так ззаді, і до мене таке прийшло відсторонення. Думаю собі, Боже, а що ці діти будуть про війну пам'ятати? Як би так зробити, аби їх війна не зачепила безпосередньо? І як це страшно. І вони такі всі файні, пообирані, так смішно віршики говорили, так смішно говорили там, виходили до мікрофона, одні переживали, другі. Ну, одним словом, як діти. Тому варто постаратися. Не опускаймо рук, справді. Придумайте, чим можете сьогодні прислужитися для війни, для військових, для волонтерів, для капеланів. Одна парафіянка тут ділилася, що просто поговорила в Рахові з однією мамою, в якої син пропав безвісті. Вона каже, що який це великий дар, це тяжко, це непросто, але який це великий дар, просто підтримати таку жінку. І вона зрозуміла, що сьогодні у нас, тому що війна, тому що така біганина, нема механізму, хто би з такими людьми працював. І вона, коли поговорила з цією жінкою, утішила її, пообійняла, трошки помолилися разом, поплакали разом. І каже, вона побачила, що благословила її.
Зменшуємо війну одні для одних. Любов'ю, підтримкою, утіхою ми зменшуємо війну одні для одних. Зробімо так, аби ця війна через будь-яку нашу підтримку, утіху, молитву, розраду, потішення ставала якомога меншою. І ми це зможемо. Чому? Бо є в нас цієї любові. А коли підемо до Ісуса, то ще більше почерпнемо і ще більше навчимося, аби ця війна не ламала нас, але аби ми її зупиняли тут і тепер, сьогодні. І через це наближали перемогу. Тримаймося. Воюємо любов'ю, воюємо благословінням. І нехай ця війна буде рекордно малою у наших думках і в наших серцях. Через кожну найменшу боротьбу. Майтеся файно. Мир вам!